Всім привіт, хто заходить на дане відео. З вами на зв'язку завжди той самий я, Vnuk, україномовний ігровий канал, і у нас сервер Nexus R P. Тому гарного перегляду, зараз ми поїдемо і спробуємо е, оновити ліцензію на зброю, тому що вона у нас закінчилася ще в серпні двадцять другого року. От, я дуже хочу її поновити, тому давайте поїдемо і це по-новому. Гарного перегляду, став вподобайку та коментар. Так, давайте нам треба у відділ Л С П Д. Ой, прокладаємо маршрут. А чому воно так прокладає? А можна якось по трасі? Так, я хочу по трасі, я не хочу так їхати. О, як ми дріфтом пішли. Так. Їдемо по новому ліцензію. Думаю, більше сьогодні вже нічого не будемо робити. Будемо завершувати робочий день агента ПІП. Думаю, більше нам немає що тут робити на сьогодні. Так що зараз поспілкуємося, подивимося, чи взагалі можна оновити дану ліцензію. По-моєму, тут не треба було мені з'їжджати, але вже. Так, давайте подивимося на карту. В принципі, да, отут можна розворот зробити і все чудово. І ми вийдемо отак з мигалочками. Бо нам так можна оце зробити. Тобто то зустрічна, по-моєму, якщо я не помиляюсь. А може і ні. Може і ні. Ну, у нас правил таких нема по поводу світлофорів, тому можемо і так поїхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, лоджик сильно. Сильно-сильно газує. Так. Дух то дух. Ам...
Заєбісь. Я люблю gta п'ять. І так. О, о. О. Доброго дня ще раз, адвокат.
Ви в ногах.
Офіцер.
Та ви в ногах.
Доброго дня.
Доброго, але ви в ногах.
Хто? Він в ногах.
Офіцер, у вас було виявлено порушення процесуального і етичного кодексу багатократне, багаторазове, ну ви розумієте, е, що вам грозить, так сказати.
Від адвоката.
Стаття. Стаття.
Да, від адвоката.
Бачите, як він радіє. Сер. Хватить стрибати, у мене питання до вас є.
Мм.
Прохання.
Що?
Мені потрібно поновити ліцензію на зброю.
Йдем.
Пішли. Ви це можете зробити, да?
Ну так. Чи ні? Передайте ваш паспорт, вашу медичну карту.
Зараз секундочку дістану з рюкзака. Передам громадянину напроти. Ось, будь ласка, ознайомтеся з моїми ліцензіями. Ось, будь ласка, мій бейджик. Можете ознайомити.
Я зараз легеньким рухом руки порву ліцензію на зброю. Там не бейджик, там треба посвідчення показувати.
Посвідчення?
Хі-хі-хі.
Можу вам показати і посвідчення ще.
Да-да. Показуйте посвідчення, там посвідчення треба потім по... Ну ви зрозуміли.
Прошу, да, от, візьміть посвідчення, я вже його дістав з рюкзака.
Все добре. Угу. І паспорт.
Показував вже паспорт. А, не показував, ліцензію, все, вибачте, не виспався.
Ні, ні, ні. Буває. Окей, передайте мені п'ять тисяч, а я за той час заповню вашу нову ліцензію.
Ага, а є десь тут банкомат?
Да, там в холі є.
Зараз.
Там треба п'ятнадцять мати з собою, якщо що. На руках мати п'ятнадцять тисяч треба.
Я зрозумів.
Угу.
Так, зняти готівку. Давайте двадцять п'ять. Раз, два, три. Операцію виконано. Та, все чудово. Там кабінет. Тут. В кабінеті краще.
Передайте п'ять тисяч.
Так, зараз дістану гаманець і передам п'ять тисяч. Ось, прошу.
Візьму в людини кошти, покладу їх в сорочечку, передам людині її ліцензію на зброю.
Та, давайте, чудово.
Тримайте. Гарного дня.
Дякую, дякую. Гарного дня. Так, ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Поспілкувався з офіцером, отримав карту, ліцензію, точніше, на зброю, я її поновив. Що будемо робити, як добиратися, не знаю, але це побачите вже в другому відео. Всім дякую і всім па-па, до нових зустрічей.